Дермазол Плюс – це сила трьох компонентів для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол шампунь.
Це бой, це бой, па, е, бой Пабло.
Це Джей Пі Купер.
Так.
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Я дуже радий розпочати черговий випуск програми «ШоЗаСонг?». В нас сьогодні, по-перше...
Моє серце палає, серце в вогні.
Я міг бути твоїм кланом, бо такий, як ти.
Я пропоную все ж таки вирішити, хто першим розпочне. Як хочете.
Мені все одно.
Ну, давайте я.
Давайте.
Давайте, мені цікаво.
Laud, вибирай будь-яку категорію, яка на тебе дивиться.
Від підписників.
Від підписників відразу.
Так.
Добре. В нас сьогодні запропонувала Мирослава Вишнева. До речі, будь-який підписник зараз може в коментарях запропонувати музичну категорію. Особливо, якщо буде креативна, ми її візьмемо і в наступних випусках ви вже зможете побачити. Сьогодні в нас кольорові пісні. Гурти, у яких в назві кольори, не в назві пісень, а в назві гурту є якісь кольори. Ну а зараз давайте послухаємо когось з них. Відгадуєш тільки ти.
I got a feeling.
Це Black Eyed Peas. Це Black Eyed Peas. Good night. Я не пам'ятаю, як пісня називається.
I got a feeling.
Це Got a Feeling, точно.
Так, так, так. Ну, нічого, ми півбалу зараховуємо.
А потрібно одразу, одразу крити. Я би обрав те ж саме від підписників.
Давайте, там е, так само кольорові пісні, гурти, е, в назві яких є якийсь колір.
Угу. Тобто і в назві, і в назві гурту, чи...
Тільки в назві гурту, ну або виконавця.
Ага.
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on.
Red, uh, Red Hot Chilli Peppers.
Where it's so white as snow.
Та все правильно, але запізно. Шазам вже відгадав. Red Hot Chilli Peppers.
Тобто.
Ну, Шазам за секунду відгадав вже пісню, можете подивитися. Тут же треба швидше, ніж Шазам.
Та я назву пісні на Snow. Я не знав просто назву пісні, я вгадав Red Hot Chilli Peppers, і я задоволений своїм результатом, навіть якщо я не отримав півбали,
Ну, я б теж нагадав назву пісні.
Не отримали, на жаль.
півбалу.
Давайте підтримаємо Валерія все одно.
А, давайте спонсорську.
Ого.
Спонсорська – це в нас сьогодні канал «Вишиванка», це наші друзі. Вони там розповідають про українських артистів, музику, про все українське, що стосується музики.
Угу.
Прийдіть, подивіться, в описі до цього відео є посилання. Ну а там українські автори одного хіта. Є такі. Українські автори одного хіта.
Треба авторів саме назвати?
Ну, назвати і пісню, і автора, якщо, якщо тільки ви...
А, окей. Ні, я думав, якісь інші автори, автори. Співає хтось інший.
Ні-ні-ні-ні, ні. Давайте послухаємо.
Купила мама коника, коник без ноги, яка чудова іграшка пу.
А от я таки не вгадаю це швидко.
Ну, ну як, це ж класика взагалі.
Ну, я би вгадав.
Це, це от десь в двохтисячних просто всі наспівували.
Да, це щось дуже знайоме, та.
Купила мама мені коня, але задньої ноги у нього нема.
Але хто це?
Купила мама коника, а коник без ноги,
Шаобао.
Шаобао. Ні, я б точно не вгадав.
Шао-Бао. Ну я б чесно, я б Шао-Бао теж не відгадав, але купила мама коника – це ж мем просто.
Та, ма, та, та, та.
Це ж мем, навіть ми в школі приколувались з цього, там, що ноги немає, що там замість ноги, ну.
А що в них хіба не було більше пісень хітових?
А, а ви знаєте хоч одну ще хітову?
Шао, Бао, у них була ще одна пісня. Так.
Мені тоді було чотири, тому.
Та-та-та-та-та-та, Шао, Бао.
Ну, вона, вона не так залетіла. Ця просто лунало, лунала зі всього взагалі, де щось може лунати.
Ну, це прощальна була. Тобто перша заявочка, друга вже все, прощальна, Шао, Бао.
Та.
Та підемо так само, як Laud. Я думаю, що спонсорська допомога нам зараз не завадить.
Український канал «Вишиванка» сьогодні спонсори дарують нам два бали замість одного. Ну, в тому разі, якщо відгадаєте, бо Laud не скористався цією можливістю. Подивимось, як ви. Там, я нагадаю, що українські автори одного хіта.
Однієї пісні. Я готовий вгадати без пісні.
Наша розповідь про їжачка, про маленького неслухняного
Що?
Фліт «Їжачок».
Це Фліт.
їжачок. Піднімись, підберись.
Так, ну.
Їжачок. Була, був такий хіт.
А чому вони ж донині живі і здорові, і, і в них є якісь пісні?
І, і дай Бог їм ще більше здоров'я, але ж хіт одного, ой, пісня артист одного хіта. Тут цього ніхто не скасовував.
Та ні, в них є...
А то хай, хай існують, і хай, я вважаю, щоб вони ще написали хіти, ми їх просто прибрали з цієї категорії, типу, ну, в них там вже два хіти, все, ми не можемо так називати.
А який ще хіт?
Їжачок, все.
Все, більш немає.
Все. Ну, якщо був би ще один хіт, ми б включили, точніше не включили цю пісню сюди. Спонсорська, скажімо так, пройшла повз вас.
Е,
По два бали ви не отримали, але, в принципі, ще в нас багато турів, є така можливість.
я беру топ Ютуб.
Топ Ютуб?
Та.
Давайте топ Ютуб. Може, тут повезе.
А немає топ ютуб?
Топ Ютуб.
Won't you stay with me?
Це Сем Сміт, I want you to stay with me. Stay with me.
Stay with me трохи пізніше було. Чи що? Ну там він почав говорити stay.
Ну це навіть я вгадав би.
Ні, він почав говорити stay, і потім... Що, зарахуємо чи ні?
Та, щось це. Stay with me. Я не знаю, зарахуємо.
Дайте оплески, хто... А, а Валерію, ви не проти, якщо ми йому зарахуємо...
Я прошу такого ж ставлення і до того, як я буду вгадувати, якщо не вгадаю одразу.
Ви не проти, якщо ми йому зарахуємо бал?
Окей.
Окей. Laud, тобі пощастило сьогодні. Один бал отримуєш, так.
Дуже дякую, дуже дякую.
Нехай це буде «Підтримали Україну».
Підтримали Україну. Є такі артисти.
Тобто, а є такі, які не підтримали?
Є, звичайно. Але ми про них не будемо згадувати, нам такі не потрібні. Ну, ну, а як пісня називається?
Металіка. Е,
А!
Nothing, nothing else matters.
Nothing else matters. Але запізно, але Металіка була. Була, тому...
Тому я пропоную зарахувати один бал.
Так, я теж згоден.
Чому? Ну, це вже прям схема виходить, але мене тут всі вмовляють поза кадром. Ну, давайте один бал, добре, все. Я ж, я ж не попру проти людей, а підписники хай напишуть в коментарях, чи це справедливо було. Мені важливо знати. Мені важлива думка підписників. Чекаємо. А, і лайк. Лайк не забудьте поставити цьому відео. Вам точно подобається це відео. Laud, давай, яка категорія?
Давайте кавери.
Кавери? Давайте mm-hmm. кавери.
Це Roxolana.
Так, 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 давай, давай, давай.
Е, господи, Дельфін.
І,
Та кораблі.
Як пісня Кораблі, господи, та.
і, не, і не пінгвіни.
І не пінгвіни.
Це люди як кораблі. Кавер на, на легендарний гурт Скрябін.
Кораблі. Та.
Так.
Люди як кораблі.
Але е, я думаю, що півбалу легко зрахуємо. Давайте трішечки. Ми підписникам також дещо хочемо розіграти. І не те, що дещо, а платівку Linkin Park вінілову, справжню, підписану нашими учасниками. Е, все, що треба для того, щоб перемогти, вигадати е, наступну назву хіта Поплавського. Тобто, коли він буде випускати наступну пісню, запропонуйте назву.
Окей.
Найкреативніша е, отримає цю платівку.
Вже можна починати?
Працюємо.
Я теж за, за цю категорію підтримав тих, хто підтримав Україну.
За тих, хто підтримав Україну.
Так, да, да.
Звичайно, ми їх теж зараз підтримуємо, принаймні зараз ще одна пісня зазвучить.
Е, Cher, Strong with a...
Так. Cher було, Strong Enough вже було пізніше. Тут, тут я вже один не зарахую, але за Cher нуль п'ять, нуль п'ять.
Ну, ну, ну половинку хоча б.
Ми зараховуємо. Я ж кажу, так от крок за кроком по півбалу і нормально наберемо балів.
Ну, я, до речі, я не знав, що Cher підтримала нас у боротьбі проти окупанта.
Все.
Я, так що дуже корисна, е, корисний ефір і дякую вам за те, що запросили.
Так, та, до речі, так.
До речі, Cher, Cher. Одна з тих зарубіжних артистів, хто закликав якомога скоріше дати нам зброю. Тобто вона не просто вийшла а, з прапором України, хоча з прапором України це вже не просто вийти на концерт, це вже хороша подія. А вона ще й закликала, щоб нам якомога скоріше дали хорошу зброю.
Ну, вона ж вже в, дама в літах хоче побачити, коли ми розвалимо Росію.
Ну та. Мгм.
Тому Бандерка Cher з нами вболіває за Україну, ми теж за неї вболіваємо, півбалу з цього от Валерій заробив, а Laud продовжить цю справу.
А, так, я візьму український реп.
О, український реп. До речі,
Хоча я не дуже розбираюсь в репі, але.
під час повномасштабного вторгнення дуже багато крутих е- пісень народилося, в тому числі реп, е- тому мені здається.
Так, я сподіваюся, що. І та, я сподіваюся, що щось відоме буде.
І зараз вони всі просто от звучать. Давайте український реп.
Я люблю мацати цицьки, я люблю, коли сука дуже грішна.
Я не, не пам'ятаю.
Живчики, мама, не фліпін, я сливаю стеки на шмоти на доп. Всі мої рекси.
Clonnex.
Клонекс.
Я люблю. Про любов, реп-пісня, це ж просто класика.
Клонекс, вибач.
Так, ну, так, вибач, я б теж не відгадав, чесно, не буду лукавити, я просто знав назву.
Я не зміг тебе відгадати.
Так, тому, на жаль, не зараховуємо бал.
Ну, тоді давайте... Що там залишилось? Та ніфіга не залишилось. Кавери.
Спробуйте кавери, стільки прекрасних каверів.
А, кавери, так.
Давайте кавери, я повністю підтримую.
Не, не знаю.
The Clash.
The Clash, йопересете.
А, а знаєте, це, ну, я думаю, що так.
Clash я знаю, звісно, я просто не знав, що це вони співають.
I Fought the Law. Так, це десять раундів. десять раундів минуло, давайте підтримаємо учасників. Продовжуємо далі. І я хочу вам подарувати бонусний раунд, якого не передбачено було, але у нас от такий от сюрприз. Треба відгадати, відгадати по обложці альбому, що це за виконавець. От зараз буде перед вами на екранах обложка альбому, не альбом відгадати, а саме виконавця. І я дарую один бал.
Це Coldplay.
Це,
Coldplay, ні.
Ні?
це не Coldplay, це не Coldplay, це е, сольник вокаліста Radiohead, по-моєму.
Ні, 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 не Coldplay. Не сольник, ні, це дуже популярний гурт. Просто от два, в назві гурту два слова.
Е,
Я зараз дам підказку. Е, я думаю, що тут... Е... Так, готові до підказки?
Це Radiohead?
Сі, е, Scissor Sister? <laughs>
Стіна.
Pink Floyd?
Так.
Здається, я обирав е, перед тим.
Та без різниці. Ви ж все одно разом відгадуєте зараз.
Да? Ну окей.
Хто... Нехай буде Валерій.
Ну, давайте рок. Буде смішно, якщо я не вгадаю.
Рок? Давайте рок. Ну чому? Це ж, я думаю, що рок якраз ви...
Let's rock. Radiohead, Karma Police.
Так. Ні, оце, оце добре було. А, Валерію, знаю, що у вас планується тур.
Так, він, в принципі, вже спланований. Залишилось спланувати європейську і північноамериканську частину. Розпочинаємо ми з, з третього березня містом Ужгород. Чому кажу спланований? Тому що цей тур багатостраждальний, як і ми. Ми його спланували ще задовго до, до того, що зараз відбувається, до війни повномасштабної. І якраз тільки був якийсь проблиск в шоу-бізнесі, і ми вирішили, що ковід, трагедія завершена, і мали б їхати в тур, а потім нам допомогла <clears throat> зупинити його війна. Так ось ми вважаємо, що зараз треба продовжити. Я не кажу, що ми перемогли, але це якраз тур життя, тур, тур як ознака повернення до життя. І взагалі, та взагалі треба жити і максимально робити все можливе для того, щоб ми перемогли. А в перерві між тим, що ми робимо, треба ходити на концерти, підтримувати економіку, підтримувати музикантів, авторів музики. І своєю присутністю, своїми там коштами ми допомагаємо Збройним силам України перемогти ворога. Так що тур триватиме протягом двох місяців, вірніше, він продовжується. І завершимо, чесно кажучи, ще не знаю де. Інша ріка – це акустична версія нашої музики, це інші інструменти. Окрім того, що ми граємо акустику, ми запрошуємо ще деяких музикантів і в деякі міста. Не, не скрізь вони будуть, але це буде акустика і буде е, дуже тихо. Це, це те, що мені дуже подобається, це те, що хочеться співати. Інша ріка – це якраз про музику, а не про танці.
Клас.
Хороша справа. Хороша справа, давайте підтримуємо.
Дуже круто.
Laud, може, в тебе щось планується? Кліп, пісня
На правах реклами.
На правах реклами, та, ну...
на правах реклами. На правах реклами зараз прозвучить від Laud.
А коли, а коли програма виходить? Щоб не сказати те, що відбудеться до цього.
А, ну, за, за, два, за, за два-три тижні.
За два-три тижні.
<laughs> Так.
Та вже Осокор не, не, не цей.
Тобто ніколи.
Та.
Та ні, ні. Ну скоро, реально, два-три тижні, так.
Скоро, ну слухайте, скоро нові пісні скоро виходять.
Скоро.
Нарешті нові релізи будемо робити в цьому році багато нових релізів, тому що давно не було нових пісень. І, е, та, і багато благодійної діяльності.
Як я тебе розумію?
Планується великий тур теж по Україні. Я сподіваюся, за кордоном ми також поїдемо до наших друзів, там, де це буде можливо. А ми також будемо збирати гроші для З С У в цьому турі і плануємо поїхати в ті міста, в яких ми не були ніколи, тому що прям великого туру у мене ніколи не було. Коротше, планується великий прям тур, я сподіваюся, що все вдасться, тому...
Дай Боже.
Так, дякую. А, я тепер вибираю, так?
Категорію, так, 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 так.
Да
А, добре.
Так він думає, так,
що ти тупі?
Е, ви подивіться.
Laud такий стоїть, думає, так, бля, з чого починатися буде, що там?
Так. Е, ну, я візьму хіт-парад нульових. Виходить.
Хіт-парад нульових прям?
Чи що це? Хіт-парад М Л нульових.
Це М один, чувак. Тут це
Хіт-парад, хіт-парад ем один, ем один,
А, М один, господи.
в,
Це М один.
ем один.
в твоєму дитинстві був такий
Нульових, тобто.
Так, я пам'ят...
хіт-парад і канал.
Да, я пам'ятаю. Я
Ми там
Та
сподіваюся, що щось я зараз і вгадаю.
колись були.
за сто відсотків відгадаєш, то, то всі слухали.
І тема вже відлітає твій літак.
Лама, де сюди. Лама, туди сюди.
Підказка, дивіться разом.
М-м- літак.
Літак! Літак, літак.
Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Нормально, зараз, зараз буде ще цікавіше. Валерію, будь ласка, обирайте наступну категорію.
Рок.
Рок? Рок.
Так, бо я ж...
Так, ви ж пам'ятаєте, так? Ми разом відгадуємо.
Ну, це все.
Все, все.
Це все.
Дайте року, будь ласка.
Ну, це пісня гурту Queen, We Will Rock You. No?
Ну, хтось переспівав. Ну, давайте, ні, це...
Це якийсь Def Leppard, я не знаю.
Так, Def Leppard, так.
Так?
Називається Pour Some Sugar on Me.
А чому вона схожа на We Will, е,
Buddy, you're a boy, make a... Так?
We Will Rock You, по-моєму.
Так.
Ні, ну це питання до Queen, Def Leppard, я точно, точно не до нас.
Мені ніколи не подобався Def Leppard, а жалість викликали через те, що в них однорукий барабанник.
Серйозно, так?
Я от слухаю і плачу зараз.
Все, тоді давайте топ Ютуб ще раз.
Топ Ютуб. Давайте.
This is the part when I say I don't
Це теж Аріана Гранде, мені здається.
Як пісня називається?
Uh, Break Free. Аріана Гранде Break Free, так.
Break Free. Break Free.
Part when I break free.
Ну давайте підтримуємо Laud.
Коротше, треба послухати Аріана Гранде. <laughs>
А послухайте, в неї зараз оця ж пісня Flowers вийшла, вона взагалі рве всі, всі хі...
Так, то Майлі Сайрус.
А, так ми... все, чик-чик-чик-чик. Я...
Український реп ми не обираємо, а хіт-паради ем один так.
<laughs> Хорошо. Ну, я так розумію, хіт паради ем один.
ем один так.
Інших варіантів немає вже на зараз станом. Ну, давайте, завершаючий тур.
Це, це Скрябін.
І хто ще?
Ти мені не даєш.
А з ким разом він співає?
З Могилевською.
Я готовий оголосити результати. Оголосити результати, які ми маємо наразі. Отже, Laud
Нічия.
отримає результат три бали.
Ну, не знаю. Окей.
І Валерій Харчишин, який сказав, та я, мабуть, програю, я там то, я там так, набирає в цій грі шість балів. В два рази більше. Оплески.
Мені треба довчити пару категорій.
Ну, або прожити ще двадцять років.
Прям сильно. Або... Або так, або так, або так, насправді так.
<laughs> Вибачте.
Laud, ми тебе все одно з порожніми руками не відпускаємо. Такий от е, подаруночок від ШоЗаСонг.
Шоколадка мені? Клас. Дякую.
Прошу, дякую за участь.
Дякую, дуже круто.
І, і, Валерій, ви також дещо отримаєте від нашого проєкту. Я вас вітаю.
Дякую.
Е, отакий подаруночок. Бачите, от є така велика, а це копія така от маленька, щоб...
Вона хоч Bluetooth?
Я думав, то коробочка якась,
А я не знаю, ну,
Ні?
що там айфон всередині чи щось.
Стала.
не впевнений.
Ух ти ж, блін, яка вона важка.
А, бачите, там, який, яка вага?
Ну, можна відбивати. Ну, коротше, все як завжди. Заготовка є, доведеться доробити.
Ну, то, то якщо, якщо побачите москаля, можна так луц і все.
І немає москаля.
І немає москаля. А ця штука залишиться ціла.
Дякую вам.
Прошу, дайте оплески ще раз учасникам.
Дякую. Дякуємо.
Laud, Валерій Харчишин були раді вам і до зустрічі в нових випусках.
Дякуємо навзаєм. Якщо вам сподобався цей випуск, подивіться минулий.